І я хочу дійсно, щоб ми усвідомили, наскільки це серйозно. Під час вечері Господь Ісус, 12 учнів, перша церква, Він укладає з ними завіт. І далі інші люди вже через них вступали до цього завіту. А мені не треба церква, мені не треба апостоли, мені не треба пророки, я взагалі напряму з Богом і таке інше. Але з тобою, з прямою ніхто не укладав завіт. Завіт був укладений з апостолами, завіт був укладений з церквою. Ось у чому суть завіту. І в тих людей, які не розуміють або від дурості, або від гордості, а часто це пов'язано, тому що коли приходить гордість, через це приходить дурість, тупість, у них відбувається поразка розуму. Це вже доведено життям та історією. І тому апостол Іван пояснює, він каже, що якщо ви маєте спілкування, перебуваєте з нами у спілкуванні, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від усякого гріха. Той, хто не слухає нас, не знає Бога, і він перебуває в дусі омани. І тому, якщо ми далі дивимося, ми можемо бачити таку дуже цікаву картину, що в кожному Євангелії написано. По правді, по правді, Ісус говорить, кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Про що тут йдеться? Тут мова йде про завіт.